Проїхатись в громадському транспорті без грошей. Народні депутати підтримали законопроект, згідно з яким в Україні вводиться автоматизована система оплати проїзду. Аби скористатись маршруткою чи тролейбусом, достатньо буде однієї пластикової картки, дійсної для усіх видів громадського транспорту. Як та коли втілювати нововведення, кожне місто вирішує самостійно. І поки законопроект чекає підпису президента, наш журналіст Неля Янчук дізнавалася, чи будуть ужгородці користуватись електронним квитком.
Проїзд в громадському транспорті без грошей. Скоро це стане реальністю, адже на заміну ось такій готівковій формі оплати прийде електронний квиток. Гроші на картці, картка для розрахунку. Така форма оплати дозволить відмовитись від готівки в громадському транспорті. По факту, ви заходите, прикладаєте картку до спеціального пристрою валідатора, який списує гроші з картки. Процес простий і зручний. Електронний квиток значно спростить систему оплати. На цьому наголошують і самі водії громадського транспорту. Адже зараз вони виконують функції касира і водія одночасно.
Само собою, що краще би було електронні квитки, тому що водій би виконував свою роботу, а не ще декілька вакансій. <laughs> Касира і кондуктора з посвідченнями, з дітьми. Ну.
У громадському транспорті.
Ініціювали введення електронного квитка мери 11 міст України.
Метро, автобуси, маршрутки, тролейбуси та трамваї.
Поки законопроект ще не вступив в силу, окремі міста намагаються впроваджувати електронний квиток, кожен за своєю схемою.
Згодом до мережі доєднаються приміський залізничний транспорт. За допомогою е-квитка можна буде платити за паркування та велопрокат.
Дещо специфічно спробували зробити це у Тернополі.
Що робити, якщо немає е-квитка?
Ця новація анонсувала ще у 2013 році і стосувалася лише тролейбусів.
Придбати одноразовий квиток у водія. Вартість проїзду буде вдвічі більшою, ніж оплата е-квитком.
Дуже активно веде мову про е-квиток і Львів.
Переваги е-квитка.
З того ж таки 2013 року тема постійно на слуху.
Для пасажира зручність. З єдиним е-квитком можна здійснити подорож кількома видами транспорту.
Львів'яни уже створили сайт «Е-квиток», який присвятили громадському транспорту та обґрунтуванню доцільності такого квитка.
Для бюджету вивести гроші з тіні, регулювати питання пільг та обсяг перевезень. Для перевізників складати реальні бізнес-плани, планувати оновлення автопарку, оптимізувати маршрути.
Одним із модераторів впровадження електронного квитка виступає Дніпро. Там планують запровадити електронний квиток протягом 2017-2019 років.
Для водія безпека.
Могу продемонстрировать образец так называемого электронного билета. Карточка горожанина. Она выглядит таким образом, в ней есть магнитная соответствующая полоса. Ну, правда, номер 001 — это у меня карточка. Есть магнитный чип, и в принципе это электронный носитель, при помощи которого можно оплачивать не только проезд в общественном транспорте, но также и различные всякие сервисы. Поэтому, в принципе, это такой универсальный документ.
Такий маленький промовистий приклад, що в Батумі після введення електронного квитка надходження від транспортних послуг до міського бюджету збільшилося на 60%.
Це ще раз показник того, що у нас надзвичайно високий відсоток перебуває як і транспортних перевезень, так і інших логістичних послуг в тіні. Електронний квиток – це не лише зручність, це і прозорість.
А от ситуація в Ужгороді поки що неоднозначна. В міськраді кажуть, досі не зрозуміло, скільки коштів потрібно та як буде впроваджуватись е-квиток. Не називають поки що і конкретних термінів. Знають тільки одне – запровадження електронного квитка потягне за собою подорожчання вартості проїзду.
Єдиний обласний центр в Україні, де немає комунального транспортного підприємства. От. І зараз треба подивитися, якщо ми придбаємо всю інфраструктуру, валідатори, картки, нам їх треба встановити на приватний транспорт. Як це узгоджується з діючим законодавством, як це треба повернути кошти. В першому наближенні ситуація виглядає так, що це потягне за собою здорожчання вартості проїзду.
Одна із важливих переваг електронного квитка – чітка статистика транспортних потоків. Як зазначили у Мінінфраструктури, введення такого квитка допоможе збільшити доходи від проїзду, зменшити кількість зайців і фальшивих посвідчень у громадському транспорті. Як все буде на практиці, українці зможуть переконатись вже найближчим часом.